Вітаю, вітаю! З вами Militina Velyka, і сьогодні ми з вами говоримо про пільги ЗУС для ЙДГ у Польщі. Тобто, як платити податків менше <laughs> законним шляхом. Тож, рухаємося. Підприємець у Польщі, ну, власне, як і в Україні, повинен сплачувати внески за себе та за своїх співробітників. Так? При тому усі пільги, що розповсюджуються на підприємця, жодним чином не стосуються його співробітників. Тобто, якщо ми оформили ульгу на старт для підприємця, це не означає, що він буде менше сплачувати за співробітників. Він буде менше сплачувати виключно за себе. За співробітників буде завжди стала постійна величина. Наразі ви бачите види страхування, які є обов'язковими. Страхування на випадок хвороби є добровільним, також треба платити фундуші, так, фонд праці та фонд солідарності та медичне страхування. Тож, з початку нашої підприємницької діяльності, ну, так часто буває, не часто буває, а взагалі завжди, коли ми починаємо, то треба кошти, треба обігові кошти. Відповідно, якби чим менше сплачувати зайвих витрат, так, тим краще. Тож, уряд Польщі надає нам таку унікальну можливість скористатися ульгою на старт. Що це таке? Ульга на старт надається на 6 повних місяців. Повних місяців. Одразу лайфхак. Так, якщо ви реєструєте свою підприємницьку діяльність із 2, 3 або будь-якого іншого числа місяця, але не з першого, тоді це такий вам бонусний сьомий місяць використання ульги на старт. Ловіть цей лайфхак та використовуйте. Тож, 6 повних місяців підприємець буде сплачувати виключно складку медичну, виключно медичне страхування, так, складка здровотна. Жодних інших видів страхування сплачувати не буде. Але тут я зауважу, що якщо ми сплачуємо тільки медичну складку, то відповідно і страхування у нас є тільки медичне. Тобто нам не нараховується ні пенсійний фонд не рахується, так, ні там на випадок нещасного випадку, інвалідності і так далі. Тобто жодні види соціального страхування не розповсюджуються, окрім медичного, тільки медичне страхування. Тобто, що ми відраховуємо, те, власне, ми і страхуємо, так? От, тому, якщо вам потрібен, до прикладу, пенсійний фонд, то якби вам цю пільгу краще не використовувати, якщо ви хочете, щоб він нараховувався. Якщо потрібні обігові кошти сьогодні, а про пенсію подумаємо, коли вона буде, то, звісно, ульга на старт – це досить гарне рішення. Тож, рухаємося далі.
У нас ставка складки здоровотної залежить від обраної вами системи оподаткування. Нагадаю, у нас є три системи оподаткування, і про кожну з них є відео на моєму YouTube-каналі, тож переходьте, дивіться більш детальну інформацію саме по системах оподаткування. Також ставте лайк, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал, щоб дізнатися більше інформації та завжди тримати руку на пульсі податкових та законодавчих змін. Тож, три системи оподаткування: загальна система, лінійний податок та ричальт. На загальній системі та на лінійному податку є мінімальна складка, тобто менше якої ми сплачувати не можемо. І це у нас 381 злотий 78 грошей. Тобто, поки ви не заробите стільки, щоб перетнути цю межу, ви сплачуєте цю мінімальну складку ЗУС. Якщо у вас взагалі не було доходів, ви все одно обов'язково сплачуєте оцей мінімальний розмір ЗУСу. Так? Тож, на загальній системі медична складка складає 9% від чистого доходу, тобто від доходів усього прибутку нашого за мінусом видатків. Так? Тільки з різниці, тільки з чистого прибутку 9% ми сплачуємо як внесок на медичне страхування. Але не менше, ніж, як я вже сказала, 381,78. Лінійний податок 4,9% у нас на медичне страхування, але знову ж таки не менше, ніж 381,78. Якщо говорити про ричальт, то там у нас йде градація, так? Тобто залежить внесок, бачите, від обігу на рік. Тож, якщо у вас система оподаткування ричальт, та ви обрали ульгу на старт, хочете нею скористатися, то ви будете сплачувати у межах 60 тисяч злотих 419 злотих 46 грошей на місяць, від 60 тисяч до 300 тисяч злотих обігу на рік ви будете сплачувати 699,11 злотих, і якщо понад 300 тисяч, то ви сплачуватимете 1258 злотих і 39 грошей. Причому, якщо у вас обіг на рік, ну, до прикладу, понад 300 тисяч, це означає, що за кожен місяць у році вам треба буде доплатити, або загальна сума за місяць у вас повинна за кожен місяць повинна складати 1258. Таким чином, якщо ви з початку року не знали, який у вас буде обіг, почали з мінімальної складки, потім перейшли на другий поріг і потім на третій, то коли ви складете річну декларацію, вам прийдеться доплатити за попередні періоди, щоб кожен місяць у нас все одно виходило 1258,39. Наприклад, так? Тобто це залежить від того, який, власне, у вас за підсумками року буде обіг на рік. Тож, порівнюємо, беремо приклад, щоб було зрозуміло і більш прозоро. Беремо 9 тисяч злотих чистого доходу на рік для того, щоб приблизно прорахувати, не приблизно, а взагалі прорахувати, яка у нас буде медична складка. За рік у нас таким чином виходить 108 тисяч злотих обігу. Для чого ми рахуємо, скільки за рік? Тому що ричальт у нас залежить від цієї цифри. Так? Тож, бачимо, на загальній системі оподаткування за таких умов ми щомісяця сплачуватимемо 810 злотих, на лінійному податку майже у два рази менше 441 злотий і на ричальті 699,11. Так? Бачимо велику різницю поміж загальною системою та ричальтом, але поміж загальною системою та лінійним податком, але зверніть увагу, що на системі оподаткування лінійний податок ставка податку ПІТ вища. Ну, тому якби треба враховувати усі ці чинники. Добре, бачимо різницю, розуміємо, про що йдеться, і їдемо далі. Як я вже сказала, що оці всі пільги розповсюджуються виключно на підприємця. Ще раз це підкреслюю. Так? ЗУС ви сплачуєте завжди, у незалежності від того, чи ви працювали, чи не працювали. Лише один місяць на рік ви можете взяти собі такі податкові канікули, ну, типу відпустку. Але цей місяць повинен бути повним, і у цьому місяці не повинно бути жодних операцій, жодних банківських оплат, жодних фактур, жодних операцій. Тобто ви відпочиваєте, у вас нічого не відбувається. Тоді так, один місяць можна не сплачувати ЗУС, але треба про це ЗУС той повідомити напередодні цього місяця, так? Добре, що ще можна? Ви почали, зареєстрували свою підприємницьку діяльність для того, щоб, до прикладу, знайти приміщення і почати працювати. Ви знайшли приміщення, але так виявилось, що ваше ідеальне приміщення потребує ремонту. І ви зрозуміли, що ви не можете одразу почати свою власну справу, так, запустити просто від зараз, як хотілося. І треба вам робити ремонт. Ви розумієте, що той ремонт може затягнутися на якийсь проміжок часу. Тож, якщо у вас в якомусь періоді ви розумієте, що не буде жодного обігу, так, жодних надходжень і жодних видатків, ну, можливо, там заміри якісь будуть робитися, можливо, там маркетингову стратегію будете пропрацьовувати, не знаю. Коротше, якщо у вас немає жодних обертів, або вам потрібна пауза у бізнесі, ви хочете змінити напрямок бізнесу і так далі, ви можете взяти, ну, якби завісити свою підприємницьку діяльність. Що це означає? Це означає, що ваш ФОП буде жити, він не буде зачинений, ліквідований, не буде, він буде, ну, якби його можна буде побачити у системі ЦІДГ як підприємницьку діяльність, але у завішеному стані вам не треба буде звітувати і не треба буде сплачувати податків. Але і працювати, якби здійснювати цю підприємницьку діяльність ви також не можете. Такий термін може бути до 2 років. Ну, різні бувають ситуації, якби просто знаємо про те, що маємо право і можемо таким скористатися, так, такою можливістю.
Тож, що робити за 6 місяців? Період вже минув, а якби ще великих обігів не досягли, не хочеться переплачувати зайвого, як ще можна зекономити? Можна оформити іншу пільгу, так звані складки обніжені. Тільки зверніть увагу, що просто так ЗУС Ульга на старт не відміняється, її треба відмінити внеском, автоматично це не відбувається. Тобто треба спочатку подати внесок про те, що ви зрезигнували від Ульги на старт, і наступний внесок, два внески, про те, що ви хочете скористатися складками обніженими. Так? Що це нам дає? Складки обніжені у нас на 24 місяці наступних. Таким чином, у вас цілих 2,5 роки пільгового періоду. Так, звісно, на складках обніжених ви будете сплачувати дещо більше, ніж на ульзі на старт, але це все одно значно менше, ніж повний ЗУС. Тож, власне, що таке складки обніжені, як вони рахуються? База для нарахування внесків 30% мінімальної заробітної платні. До прикладу, у 2024 році знижена ставка становить 30% від 4242 злотих. Це саме розмір мінімальної заробітної плати від 1 січня до 1 липня 2024 року. Від них рахуємо 30%, отримуємо 1272,60. Таким чином, з січня по червень 2024 року оце є база. Що таке база? Від цієї суми ми будемо рахувати усі наші відсотки. Оце емеритальний, тобто пенсійний фонд 19,52, рентовий 8, випадковий 1,67 і так далі. Завжди звертайте увагу, що хоробова – це добровільна складка. Її можна сплачувати, можна не сплачувати. Якщо ви її сплачуєте, ви маєте право на отримання якихось лікарняних. Якщо ви її не сплачуєте, то, відповідно, жодного права ви не маєте. Так? Таким чином, якщо ви все ж таки сплачуєте хоробову складку, разом у вас буде 402 злотих 65 грошей, стала постійна цифра, постійна величина щомісяця. До неї ми плюсуємо наше медичне страхування. Нагадаю, що медичне страхування – це саме наша ульга на старт. Тобто плюс до тієї суми, що ви вже сплачували, ще 402,65. І от, щоб було вам зрозуміло і, ну так, наочно, так, обніжені складки, скільки ви будете сплачувати. Знову ж беремо наш приклад. 9 тисяч злотих на місяць ми заробляємо. Таким чином, 108 тисяч злотих ми заробляємо на рік. Що у нас виходить? На загальній системі оподаткування ми будемо сплачувати медичне страхування 810, плюс оці всі наші суми на складках обніжених, ото 402 із хвостиком. Таким чином, разом до ЗУСу нам треба буде сплатити 1212,65. На лінійному податку так само.
Складки обніжені плюс медичне страхування. Зверніть увагу, що фундуші ми тут не сплачуємо на жодній системі оподаткування за умови використання складок обніжених. Фундуші жодні ми не сплачуємо. І на ричальті, відповідно, так само до нашої величини 699,11 треба додати оці 402 і будемо разом сплачувати 1101,76. Так, це дещо більше, ніж на ульзі на старт, але точно значно менше, ніж повний ЗУС. І наразі якраз ми подивимось, а який же він повний ЗУС. Сплачувати ви його будете аж за 2,5 роки. Я дуже сподіваюся і вірю в те, що ваш бізнес за цей час вже набере достойних обертів, і ви вже не будете думати про те, як економити, а будете думати, як більше розширитися, більше продавати, розвиватися, масштабуватися і так далі. Тобто це вже не буде така сума, яка матиме великий вплив на ваш бізнес, так? Тож, після закінчення 24-місячного терміну вам так само треба подати заяву і відмовитися від застосування складок обніжених і наступною заявою повідомити про те, що ви будете вже сплачувати повний ЗУС, так, повну складку. Тут, власне, описані коди, які там треба зазначити, можете заскрінити собі, от, і мати таку шпаргалку. Тож повний ЗУС. База для рахування для внесків залежить від прогнозованої середньої заробітної платні за відповідний рік. Тобто вже не мінімальна заробітна платня тут, а середня прогнозована. Відповідно, у 2024 році вона становить 7824 злотих. Отже, база внесків становить 4694,40. Це база, з якої ми рахуємо усі наші відсотки. Так? Від цієї, так, усі наші соціальне страхування, так? І до нього ми, як завжди, додаємо медичне страхування. Дивимось на прикладі. Знову наш приклад: 9 тисяч злотих на рік, на місяць, тобто 108 тисяч злотих на рік. Таким чином, повний ЗУС, бачите, у нас додався вже фундуші, додалися, хоробова вже стала, ну всі, в принципі, всі стали такі вагоміші, так? Хоробову, нагадую, це добровільна складка, можна не сплачувати, як вважаєте за потрібно, якщо платите – застраховані, якщо не платите, відповідно, не застраховані. Тож, повний ЗУС, бачите, на загальній системі оподаткування за умови нашого доходу становитиме 2410,32 злотих, на лінійному податку 2041 злоти і 32 гроші і на ричальті 2299 злотих і 43 гроші. Значно більше, ніж на складках обніжених, а саме у два рази, бачимо, так?
Ну, таким чином виглядає вся історія наша ЗУС, так, все, що ми наразі маємо право на які пільги і який буде виглядати повний ЗУС. А якщо ви підприємець, що починає свою підприємницьку діяльність, або підприємець, що хоче тримати руку на пульсі бухгалтерських справ та розмовляти з бухгалтером однією мовою, або бухгалтер, який хоче надавати бухгалтерські послуги на польському ринку, пишіть мені у особисті слово «курс» і отримайте свою персональну знижку на мій авторський експертний курс «Бухгалтерія 2.0 для ФОП у Польщі». Це відеокурс, у ньому 17 уроків, відеоуроків. Ви матимете доступ одразу до всіх уроків і можете вивчати їх у будь-який зручний для вас час. Ви матимете завдання практичні, так, домашнє завдання, ви працюватимете в системі обліку, ви будете вносити дані, тобто це максимально практичний курс. Ви будете мати купу додаткової інформації, покрокових інструкцій, зразків документів, трудових угод і так далі. Пройшовши мій курс, ви самостійно зможете зареєструвати підприємця, підібрати коди, зробити все необхідне для старту діяльності, провадити бухгалтерський облік, звітувати до всіх фондів, розраховувати податки та, власне, мати розуміння про те, які взагалі вам необхідні реєстри для роботи, в яких випадках що застосовується і так далі. Якщо хочете, знову ж таки, дізнатися більше, пишіть мені в особисті, і я обов'язково вишлю вам деталі. А на сьогодні дякую вам дуже за увагу і до зустрічі. Па-па!